Історія нашої країни виписана іменами, що асоціюються в нас із волелюбністю та цілковитою відданістю батьківщині. Таким є і чернігівець Левко Лук'яненко, один з авторів акта проголошення незалежності України. Все своє життя чоловік віддав боротьбі за незалежність нашої країни. В пам'ять про Героя України в Чернігові створили музей.
Я вирішив, як дизайнер сам і засновник, порадився з Надією Іванівною, що ми відкриємо в Чернігові музей. І Надія Іванівна дала всі фотографії, які тут ви бачите. І ми його відкрили в тому році, відсвяткували рік. У цьому році, двадцять третього серпня, був рівно рік.
Пан Петро – друг Левка Григоровича. Тож хто, як не він, бачив і знає, яким було життя відомого чернігівця. Зібравши найцінніші реліквії свого друга, чоловік спробував показати, яким був Левко Лук'яненко.
Ідея була така, щоб показати е, творче на спадок Левка Григоровича. І ми е, зібрали тут деякі речі його власні. От вишиванку ви бачите, костюм, булаву, яку подарували йому в Києві Олійник Борис. Також тут сама цінність цього музею – це його книжки.
Серед чималої кількості фотографій і книжок звертаємо увагу на столик із робочим приладдям Левка Григоровича.
На цьому столі ви бачите і факс, і телефон, це все, все, що було у Левка Григоровича. Це оригінальні тоді були факси Панасоніки, ну ви були ще молоденькі у дев'яності роки. Це було дуже популярно. Панасонік, факс.
Головним своїм завданням пан Петро визначає збереження пам'яті про справжнього українця Левка Лук'яненка.
Щоб ми популяризували, зараз таке ситуація, ви самі розумієте, війна, тому на, у нас дуже активно ми хочемо навпаки популяризувати, щоб люди бачили, що ми є з вами хто? <laughs> Українці. Не хто-небудь, не якесь там десь на задвірку Європи, ніхто, а що ми дуже велика нація.
Знати свою історію – обов'язкова умова формування міцної нації, а в наших реаліях – це справжня зброя, що здатна знищити вигаданий світ ворога.